Володимире Станіславовичу, а що ви думаєте про ось цю зустріч, яка на цьому тижні, я так розумію, в цьому році це буде Стамбул три, відбудеться в Туреччині між Україною і Росією, якщо я все правильно зрозуміла, так пишуть турецькі медіа. Буквально наприкінці минулого тижня Володимир Зеленський заявив, що Рустем Умєров, будучи уже в новому статусі секретаря ер ен бе о, запропонував російській стороні зустрітися в Стамбулі. Ну, очевидно, до цього все йде.
Ну, давайте по, по черзі із формальних обставин почнемо. Ну, мені здається, що в таких випадках не секретар Р Н Б О визначає, що треба робити, а це належить до, до компетенції президента чи Міністерства закордонних справ, тому що ну, такі речі не можна, так би мовити, розглядати якось, що це окрема, ну, скажімо так, діяльність окремої особи і не більше. Тому якось мене це трошечки, знаєте, так різануло, бо в таких випадках лише президент може прийняти рішення і дати доручення. Може, це було просто неправильне повідомлення, але якось воно мені здалося досить таки дивним. Ну, але поза тим, це формальності, а по суті, якщо говорити, то, ну, я про свою позицію говорив давно і можу зараз лише повторити. З псевдоісториком Мединським нема насправді про що говорити. Як і нема говорити з будь-ким, хто буде на його місці, тому що до тих пір, поки Україна не зламає опір на фронті, говорити будь з ким в Росії про політичне врегулювання немає ніякого смислу. Це все насправді, на мою думку, грає лише на користь Росії, тому що вона буде всюди розповідати, що вона веде переговори, погані українці не хочуть її слухатися. Замість того, щоб усувати першопричини української кризи, вони продовжують наполягати на тому, що вони якісь там незалежні і хочуть зберегти свою державу, що є з точки зору Москви нонсенсом і так далі. Тобто, ще раз і ще раз, єдиний, на мою думку, напрямок, який потребує переговорів, це гуманітарний напрямок. Якщо йтиметься про це, ну, ради Бога, можна говорити і в Стамбулі, чи де завгодно, але для цього не потрібні е, учасники рівня секретаря Р Н Б О. Е, це насправді вже специфічна тема, де працюють спецслужби, де працюють, ну, уповноважені на це особи, але це не політичний рівень. Е, тому, ну, подивимося, що е, з цього вийде, але мій прогноз доволі е, песимістичний, хоча я оптиміст, як ви знаєте, за визначенням. Е, і цей прогноз полягає в тому, що ми знову послухаємо чергову бредятину, вибачте за слово, з боку е, Мединського і його е, поплічників, е, і на тому все закінчиться.
Дивіться, ну насправді ж переговори про обмін полоненими на різних рівнях тривають, і цей обмін відбувається від самого початку повномасштабної війни. І ось лише оці переговори в Стамбулі, два попередні раунди, і якщо буде цей останній, там, чи, чи третій точніше, якось трошки відділяє цей процес обміну полоненими. Тобто намагаються якось так подати, ніби ось до того обмін полоненими не відбувався, а ось тепер почалися переговори в Стамбулі, і ми досягли там якихось хороших гуманітарних результатів, здійснили обмін полоненими. Ну, дивіться, можливо, я помиляюся, але виглядає так, що просто складно або взагалі зараз неможливо досягти якихось політичних рішень, об'єктивно неможливо. І тому обмін полоненими, ну це хоч щось, чим можна відзвітувати. Якось я це так бачу.
Ну, ви маєте рацію, власне. Ну, я теж так само не бачу жодних шансів для політичного врегулювання. Ну, їх немає. Насправді, якщо виходити з національних інтересів України, якщо не приймати капітуляцію, то шансів немає. Тому ви, ви праві, єдиний, єдиний практичний результат – це те, що може бути досягнута чергова домовленість про обмін військовополоненими. Це надзвичайно важлива річ. Тут давайте так само е, розуміти, що повернення додому бодай одного українського героя – це вже подія. І це, і це треба робити, без сумніву. Але тільки питання про те, е, на якому рівні і, ну, і які зусилля для цього треба докладати. Ну, для цього явно не потрібно рівень ну, секретаря Р Н Б О. Тобто це високий політичний рівень, це поважна і впливова, має бути щонайменше державна інституція. Ну, а в таких випадках, коли йдеться про гуманітарні моменти, ну, працюють інші просто люди з іншими фаховими знаннями, з іншим рівнем відповідальності і так далі. Для цього не потрібно їхати до Стамбулу, для цього можна дати доручення спецслужбам по своїх прямих чи непрямих каналах вести цю справу, долучивши уповноважених з прав людини і, і, і власне, на цьому поставити крапку. Тому я не знаю, що можна очікувати від такої зустрічі, крім того, що ми насправді підіграємо Москві, яка буде потім спекулювати тим, що ми ведемо переговори, але при цьому бомбимо Україну, як це сьогодні було в Києві, Івано-Франківську, ну і, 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 і таке інше, і таке інше. Оце те, що ми отримуємо у підсумку. Але Росія, повірте, після цього скаже, що ми ведемо переговори, ми хочемо миру, миру не хоче Україна. От те, що треба очікувати від цієї зустрічі.
А от давайте трошки все-таки поговоримо, ми вже торкнулися цієї кадрової ротації, те, що Рустем Умєров пішов на секретаря ер ен бе о, це вже, ну, відголоски кадрової ротації в уряді. І ось ви на початку сказали, що не секретар ер ен бе о визначає там, хто із ким має зустрічатися, домовлятися і так далі. Володимир Зеленський е, прокомунікував це, це саме так. Він, він сказав, секретар ер ен бе о Рустем Умєров запропонував російській стороні зустрітися наступного тижня у Стамбулі. У нас має скластися після цього уявлення або враження, що Умєров приступив до своєї роботи і одразу почав якби, ну, щось робити в напрямку там переговорів. Е, Тут взагалі дуже багато є питань і роздумів стосовно того, чому Умєрова поставили на секретаря ер ен бе о, чи це якесь політичне вигнання, політична пенсія, чи це просто не було куди діти. Але є інша точка зору, що нібито на нього хочуть замкнути весь оцей переговорний трек з Росією, і тепер цим, цим, можливо, буде займатися не в чистому вигляді ем зе ес, а от саме ер ен бе о і саме Рустем Умєров, тому що нібито він вже якось себе позитивно на попередніх переговорах е, показав. Що ви думаєте про цю історію? В принципі, замкнути тепер переговорний трек з Росією на Умєрову і на ер ен бе о. Чому це погано або чому це добре? Які у вас тут думки?
Ну, дивіться, Ласто, ну що таке переговори? Давайте знову таки повернемося до, до, до витоків. Я їду на переговори. Я міністр, я секретар Р Н Б О, я будь-хто. Що я маю мати в кишені на ці переговори? Я маю мати директиви. Правда? Хто пише ці директиви? Хто їх затверджує, верніше? Їх затверджує президент. Отже, не я кажу, що я поїду на переговори, а я вношу пропозицію президенту про те, що, на мою думку, міністра, секретаря Р Н Б О, там е, кого завгодно, що є смисл зараз ці переговори провести, тому що є отакі, отакі, отакі от обставини. І на таких переговорах ми можемо досягти отакого, отакого і отакого. Президент це розглядає і або схвалює, або не схвалює. Отже, головний виконавець всіх тих речей, які відбуваються в сфері зовнішньої політики, є президент за Конституцією. Давайте це не забувати і розуміти. Тому, коли я чую, що Умєров вирішив, що він поїде на переговори, ну, у мене це не складається в голові, тому що воно суперечить здоровому глузду і тому, що написано в наших українських законах. Президент має це визначати, а не будь-хто інший, навіть з високого політичного польоту. Ну добре, це ми, як кажуть, проїхали. Я повторюю ще раз, можливо, це просто була е, неправильна подача думки про те, що рішення прийняв президент. Відносно того, кому чим займатися і що таке ер ен бе о, то за класикою ер ен бе о – це той орган, який допомагає президенту розібратися в тих дуже серйозних процесах, які відбуваються в Україні і навколо України з точки зору захисту її національних інтересів. Я працював на, на посаді першого заступника секретаря ер ен бе о і дуже добре знаю, що це таке. Так от, якщо йти за цією класикою, то це надзвичайно важливий дорадчий, думаючий орган, який повинен допомагати президенту на, на тому, щоб він бачив, куди розвивається світ, які є загрози для України і як їх можна уникнути. Якщо президент вирішив, що е, ну, треба, скажімо, там, е, цьому органу додати якихось більш-менш таких практичних функцій на, е, на додаток до того, що яким цей орган має бути, ну це рішення президента, він може це зробити. Чи це позначиться на якості переговорів? Думаю, що ні, тому що будь-яка команда такого типу, вона складається з представників багатьох відомств, в тому числі і ем зе ес, в тому числі і розвідок, і так далі, і так далі. Так що все одно це буде е, ну, е, висловлення спільної колективної думки тих, тих відомств, які долучені до переговорного процесу. Ну, а якщо, скажімо, Умєров буде, е, е, так мовити, спікером в цьому процесі, буде висловлювати цю спільну думку, ну, ради Бога, а чому ні?
А, ну, я нагадаю нашій аудиторії, що, мені здається, більше таким спікером переговорного процесу в Стамбулі все-таки був е, Сергій Кислиця, заступник керівника ем зе ес, заступник міністра ем зе ес. Це я зараз згадую от попередні переговори в Стамбулі. Ну, подивимося, добре, але в будь-якому разі, якщо зараз ці переговори відбудуться, то вони якраз, до речі, припадуть, ну, майже на екватор тих п'ятдесяти днів, які Дональд Трамп дав Путіну задля е, ухвалення там чи прийняття якоїсь мирної угоди. Час пішов, здається, там ще чотирнадцятого липня час пішов, так, після цієї заяви Трампа. А що в ці п'ятдесят днів має відбутися? Які ваші очікування? Ну, крім того, що сторони мають демонструвати, як Україна, так і Росія, перед Дональдом Трампом, що вони готові до миру, кожен це буде робити в свій спосіб. Але що ще ви очікуєте в ці п'ятдесят днів і що ви очікуєте по їхньому завершенню? Тому що я думаю, що у вас немає сумнівів в тому, що угоди ніякої не буде.
Е, ну, тут, бачите, власне, якраз про це й мова, що Росія е, фактом таких переговорів буде казати Трампу: ну от подивись, ти хочеш переговорів, а ось вони. А те, що вони нульові, ну так це вже інша історія. Розумієте, в цьому найбільша трагедія, що наші західні партнери чомусь вважають, що факт того, що сторони сіли за стіл переговорів, це велика перемога. Ну, насправді це нічого. Ну, можна сісти е, напроти е, одне одного, дивитися, говорити е, якісь слова, але від цього результату не буде ніякого. Ну, я вам скажу, я вам наведу просто інший приклад. Е, і так само, щоб наші е, шановні слухачі і глядачі зрозуміли. Е, радянсько-американські переговори про е, обмеження стратегічних озброєнь тривали десятиліттями. Нас такий варіант влаштовує? Абсолютно ні. А чому цей процес тривав десятиліттями? Тому що не було політичної волі для того, щоб домовитися. Ну от вам проста відповідь на складне запитання. От, от власне, те, що, те, що буде відбуватися. Росія буде казати: я веду переговори. Трамп, ти від мене хотів переговорів? На тобі, ось переговори ведуться. А те, що нема результатів, так я ж не винний. Ну, я ж пропоную е, устранити е, первопричини, а вони не хочуть устраняти. От тому я буду їх бомбити далі. Тому до мене ніяких претензій не треба. Ну от, от логіка, яка просто ну, ну, ну на поверхні, її не треба шукати з лупою. Вона, вона лежить отут, просто під, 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 під ногами. Що е, я очікую від е, цих п'ятдесяти днів? Я очікую, що Україна зможе накопичити достатньо е, е, засобів і сил для того, щоб е, Росія відчула, що не вона лише може бомбити столицю е, іншої держави. От у мене таке єдине очікування, яке може, е, мені здається, е, зіграти е, дуже серйозну роль в загальній ситуації. Ну і плюс до того, давайте не забувати, що все ж таки е, ну, цей, е, ця удавка на шиї дохлої російської економіки, вона продовжує стискатися. Ну, на жаль, не так швидко і не так сильно, як ми хочемо. Але вже зараз, після вісімнадцятого пакету, готується дев'ятнадцятий, потім буде двадцятий. Це все процес той, який, ну, на жаль, не удушить цю російську економіку, на Заході цього не хочуть робити, але не дасть розвиватися спокійно, вільно і буде весь час гальмувати можливості Москви. Ну, от я думаю, що десь до вересня, до початку вересня комбінація цих речей буде вже доволі сильно бити по ситуації в Росії, тому що якщо ми будемо завдавати ударів по російській глибинці і, як ми вже, власне, з вами неодноразово говорили, переривати ланцюги постачань на фронт, це буде дуже серйозний фактор, який впливатиме на ситуацію на фронті. І якщо ж так само до цього додати те, що навіть без американських санкцій європейські санкції будуть діяти і в кінцевому рахунку мати вплив на російську економіку, то це буде погіршувати, серйозно погіршувати ситуацію там. Відтак це буде допомагати Україні.
А я в цьому контексті санкцій хочу знову повернутися до цих п'ятдесяти днів, відведеним, відведених Трампом на угоду. Ну, ми вже це обговорювали в ефірі з іншими гостями, але в тому числі це був такий е, сигнал тим третім країнам, які ведуть з Росією ще якісь справи, купують у неї енергоносії. І ось на цих вихідних були повідомлення від е, індійських е, політиків, е, і медіа писали з посиланням на тамтешніх політиків про те, що Індія шукає якісь додаткові джерела, де би вона могла закупати енергоносії. Чи правильно я розумію, що це вже наслідок заяви Трампа, що, дивіться, через п'ятдесят днів можуть бути запроваджені серйозні санкції щодо Росії, які торкнуться тих країн, які купують у неї енергоносії, тому, тому встигніть знайти собі замінник, де ви будете купувати свої енергоносії?
Так, це правда. Ну, власне, такої проблеми насправді немає, де купувати. Купувати є де. Ринок, світовий ринок нафти наповнений більш ніж достатньо. І тут питання лише в тому, що Індія зараз просто шалено заробляє на тому, що вона купує російську нафту, тому що вона її купує з дисконтом, і це дає їй і, і індійській нафтовій промисловості колосальні прибутки. Значить, ці прибутки будуть меншими. Але, власне, знову ж таки, давайте не забувати, йдеться про те, що якщо, а якщо Трамп передумає і скаже, у мене є ще п'ятдесят днів чи два тижні.
А може таке бути? Ви допускаєте, так, такий сценарій? Ви допускаєте?
Я, я абсолютно, я абсолютно допускаю те, що Трамп може змінити свою думку з, як кажуть, через одну ніч. Це е, ми вже бачили і чули неодноразово. Так само я допускаю, що Трамп може таки за, за, запропонувати, е, е, ну, вірніше, запровадити ці санкції, тому що він побачить, що нічого не, не, не змінюється. Але от якраз в цьому контексті нам треба показувати, що не, не йдеться про оцей процес мирних переговорів як таких, тому що їх насправді немає. А якщо вони будуть, от тоді Росія буде всіляко доводити Трампу, що все йде за його сценарієм. А відтак, для чого ж тоді е, вживати таких різких заходів? От ми в переговорах, ми, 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 ми намагаємося знайти якесь рішення. То чого ж зараз вводити санкції, які можуть погіршити цей процес, які можуть завадити цьому процесу? Ось в чому насправді загроза беззмістовних формальних зустрічей, про які сьогодні йде мова.
Ще хочу з вами, ну, ми, звісно, будемо, я думаю, що чим більше буде спливати цих днів від п'ятдесяти, тим далі буде вимальовуватися якийсь сценарій. Але ще повернуся до однієї заяви Трампа, коли він сказав, що на НАТО для України буде купувати, точніше так, закупка американського озброєння для України буде проходити через НАТО, а Євросоюз за все це буде платити. Ви бачили, була після того заява французької сторони, що, ну, вони так не домовлялися. Чи ви очікуєте, що зараз хтось, що називається, здасть задню і скаже, ну, не все так однозначно, давайте переглянемо умови? Мені до кінця не зрозумілий все-таки оцей механізм постачання Україні озброєння, про який оголошував Дональд Трамп. А вам?
Ну, я думаю, що він не зовсім зрозумілий для самого Дональда Трампа. Ну, давайте будемо е, об'єктивними. По-моєму, е, йому ж важливо зробити красиву заяву, а потім розберемося. Ну, знаєте, е, я повірю е, Трампу, коли в Україні е, опиниться сімнадцять систем е, Петріот. Він про них сказав. Але ви абсолютно праві, коли кажете, що європейські лідери, ну, сприйняли це, звичайно, з інтересом, але, мені здається, не всі з ентузіазмом. Тому що, ну, треба спочатку, мабуть, узгоджувати свої заяви з якимись майбутніми діями, дзвонити провідним європейським політикам, з ними домовлятися, обговорювати, чути їхню думку, узгоджувати це все і тоді лише виходити з заявою. Наскільки я розумію, для багатьох європейських лідерів ця заява була як грім з ясного неба. І тому саме і французи, і італійці, і не тільки вони сказали, що, ви знаєте, ну це трошечки не вписується в нашу концепцію. Ну і дивіться, а чому французи повинні оплачувати американську зброю, якщо у них є своя? Ну чим, чим, чим гірші європейські зразки зброї від американських? Ну, можливо, десь там, але це не, не настільки серйозно, щоб сказати, що, ну, ви знаєте, оце зовсім наше зовсім європейське погане, а тільки прекрасне в Америці. Так чому тоді французи не повинні завантажувати свої власні виробничі потужності і потім, е, е, і потім віддавати цю зброю Україні, а повинні платити за це американцям? Ну, логіки ніякої. Е, тому я думаю, що е, тут йдеться про те, що це чергова красива заява, яка, на жаль, не підкріплена попередньою серйозною роботою. Ну, коли ми говоримо про політику такого високого рівня, то, ну, мабуть, все-таки потрібно спочатку все до деталей узгодити, а потім виходити з заявами. Ну, у випадку з Трампом ситуація виглядає по-іншому, але дуже добре, що він все-таки говорить про те, що зброя Україні потрібна. І оті от, ну, скажімо так, не, недвозначні його слова про те, чого ви не б'єте по, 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 по столиці і по Санкт-Петербургу, хоч потім там їх спростовували, вони говорять про те, що в голові у Трампа все-таки відбуваються позитивні зміни, чому ми повинні бути надзвичайно е, радими і підтримувати їх всебічно. От. А вже деталі, думаю, що е, будуть іншими. Але є кілька країн європейських, які сказали, що вони готові йти на, на цей варіант, коли вони віддадуть своє, а потім отримають американське. Це, це правда, створює для них певні безпекові, ну, скажімо так, не труднощі, тому що вони реально бояться якоїсь провокації, атаки з боку Росії. Але з іншого боку розуміють, що сьогодні Україна – це їхній щит, їхній захист, тому треба віддавати там, де сьогодні е, е, горить найбільше.